Привіт! Сьогодні розповім про мишу Ugreen M сімсот п'ятдесят один. Вона нагадує топові Logitech M X Master, але коштує у кілька разів дешевше. Давайте перевіримо, наскільки вона зручна, які має фішки і чи справді варта уваги. Ugreen M сімсот п'ятдесят один має форму, орієнтовану на комфорт. Рука лягає природно, тому навіть під час тривалої роботи не відчуваєш втоми. Пластик приємний на дотик, а вигляд преміальний. Особливість цієї моделі – друге колесо збоку. Воно ідеально підходить для горизонтальної прокрутки у таблицях, редагуванні відео чи роботі з великими документами. Мишка підтримує як Bluetooth, так і два і чотири гігагерци адаптер. Це означає, що її можна швидко підключати до ноутбука, П К, планшета чи навіть смартфона. Вбудований акумулятор тримає заряд кілька тижнів, залежно від інтенсивності використання. Зарядка через ю ес бі сі, що зручно і швидко. Ця мишка плавна, точна й тиха. Навіть у порівнянні з дорожчими аналогами вона дає відчуття серйозного пристрою для роботи. За свої гроші ця миша просто топ. Ергономіка, друге колесо і відмінна автономність роблять її реальною альтернативою дорогим моделям. Посилання, де я її замовляв, залишу в описі під відео. Якщо цікаво більше подібних оглядів, підписуйтесь на канал.